Я дякую за цей чудовий день, прожитий у вбранні людини. Я дякую за рідний край, який дарує відчуття щасливі. Я дякую планеті матінці Землі за подарунок жити і творити, за відчуття, які я відчуваю у собі, за відчуття, в яких себе я можу проявити. Я дякую тобі, матусю, матінко, земля, за образ мій, в якому виражається душа. Я дякую тобі, земля, за мислення і почуття, якими створюється життя. Я дякую за кожну мить, з якою я вдихаю і видихаю суть. Божественність мені зростає, і я це відчуваю тут, на землі. Я дякую, Амайо, матінко земля, за всю любов і ласку, за милосердне ставлення до немовлят, своїх дітей, які ще ображають. Я дякую за всю красу твою, вона мене щодуху окриляє. Твоя краса дарує почуття безмежної любові до усього краю. Люблю, люблю, люблю усе живе, що споглядає поглядом таємним, мураху, що повисла на траві, за щебет пташки, яка поряд пролітає, за квіти, які душу розширяють, вони як діти, непорочні, чисті, запашні. Я дякую тобі, земля блаженна, за рай, який ще досі не помітила людина. Я дякую за кожну нову мить. Вона приходить як сюрприз, даруючи знання бажання. Я дякую, Амайя дорога, ти наша ненька, чудесами сповнена щодня. Чого для тебе можу я зробити, матусю люба, дорога? Любити, любити, любити.